Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про таку хворобу, як вірус папіломи людини, і про це ми поговоримо з лікарем-гінекологом, яка завітала до нас в студію. Це Ірина Русланівна Чорней. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Тема цікава, маємо півгодини для того, аби обговорити. Я лише нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, будь ласка, дзвоніть, телефон п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять. Ми з вами починаємо. Отож, Ірина Русланівна, скажіть, будь ласка, що це за така страшна хвороба, вірус папіломи людини? Ну, бо звучить вона досить так якось страшно. Що це таке?
Доброго вечора, дорогі телеглядачі. Вірус папіломи людини – це таке захворювання, яке відноситься до вірусних інфекційних хвороб і характеризується розростанням папіломатозного характеру на тілі людини папілом, бородавок та кондилом, які вражають шкірний покрив і слизові оболонки організму. Медична статистика вказує на те, що хворіє кожна, деся... кожна дев'ята людина хвора, і тільки десята людина не є носієм вірусу папілому. Тобто дуже, дуже розповсюджене це захворювання. Варто зазначити те, що тип, типів вірусу папіломи людини є дуже багато, їх більше ста двадцяти типів. Розповсюдженість по країнах дуже широка, і саме в Україні хворіють як і діти, так і молоді люди, і люди похилого віку. Передається вірус папіломи людини як статевим шляхом, так і контактно-побутовим. Статевий шлях передачі може бути генітально-генітальний, генітально-оральний, генітально-анальний. Так і відбувається розповсюдження цих утворень таких на шкірі і слизових оболонках. Але також і присутній шлях, він в меншій степені, це контактно-побутовий шлях. Одним із таких проявів цього вірусу це є гострокінцеві кондиломи, бородавки та папіломи. Кондиломи виникають більше вже у серйозній елімінації цього процесу вірусу папіломи людини та вражають слизові оболонки у жінок, це статеві шляхи, і можуть вражати шийку матки. Досить варто зазначити, що це небезпечно, тому що це відбувається враженням онкогенних типів шістнадцятого-вісімнадцятого типу вірусів. І варто приділити особливу увагу для цього виявлення і лікування.
А, ну, от я б зараз хотіла поговорити не про статевий е, шлях передачі, бо тут зрозуміло, так, як він переда... як ця хвороба передається, а от е, інший, побутовий. Яким чином, от по-простому кажучи, де можна підхопити цю хворобу? А, тому що, е, там, якщо говорити про гепатит, да, е, там, то ми знаємо, що в перукарнях там, е, і так далі, тому подібне. Де можна підхопити цю хворобу, от, щоб наші глядачі зрозуміли або убереглися, можливо, отой, там кожна десята людина, яка ще його не, не має, да, щоб уберегти людину від цього.
Так, так, дякую. Існують певні фактори ризику, де можна підхопити цей вірус папіломи людини. До них відносяться люди, дівчата, жінки, які ведуть або безпорядочний спосіб життя, або часта зміна статевих партнерів.
Угу.
Також підхопити дуже легко людині, якщо в неї відбувається зниження імунітету. І є імовірність того, що людина може захворіти на вірус папіломи людини, коли відбувається тривале лікування захворювань хронічних, які передаються статевим шляхом. До них відносяться інфекції, що передаються статевим шляхом, це хламідіоз, трихомоніоз і інші інфекції.
Угу. Угу. Ну, а побутовим, наприклад. І, і, угу.
Побутовим шляхом також передається вірус папіломи людини. Саме коли відбувається, є якась травматизація слизових оболонок або шкіри, і людин, від людини виникає контакт побутовим шляхом, де інша людина, яка була носієм цього вірусу папіломи людини, заразилась.
Угу. Ну, от я читала перед ефіром про те, що, можливо, місця, от, да, де можна підхопити цю хворобу, це сауни, там, якщо, наприклад, рушники, рушниками користуватися там загальними, чи десь на пляжах, ну, та? Правда це чи ні?
Так. Правда, правда, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, використовувати знезаражуючі засоби, які є широко розповсюджені, і, звичайно, підтримувати наш імунітет, використовувати препарати для підняття імунітету, імунокоректори, імуностимулятори, які перешкодять і не дадуть можливості вірусу потрапити в організм і його подальшому розмножуванню.
Угу. А от цікаво, діти, як до них потрапляє е, вірус? Від матері чи яким чином до них потрапляє?
Так. Дуже цікаве питання дітей, що стосується новонароджених дітей, вірус може потрапляти від матері, яка була ще вагітною і мала цей вірус, незалежно якого типу.
Угу.
Якщо в неї відбулось пологи природнім шляхом є ймовірність зараження, передається дитині. Але якщо вагітність в неї протікала добре і дивлячись, який тип цього вірусу, не, не обов'язково відбувається зараження, хоча діти хворіють.
Угу. Угу.
Першими проявами у дітей малого віку бувають бородавки. Дуже часто ці бородавки бувають у дітей на підошві, на пальцях, перші такі прояви.
Тобто, якщо е, батьки бачать, що у дитини з'явилися бородавки, а, наприклад, у батьків немає ніяких проявів, то це вже сигнал для того, аби піти з дитиною до лікаря, і це, напевно, ймовірність, що і у батьків є цей вірус, так чи?
Так. Так, може бути. А можливо, дитина вже контактно-побутовим шляхом заразилась.
Угу. А скажіть, а, окрім бородавок, які симптоми взагалі, а, ну, і в дорослих, і в дітей?
Угу. Існують безліч симптомів і проявів вірусу папіломи людини.
Угу.
Перше, основними клінічними симптомами може бути це утворення, новоутворень цих на шкірних покривах, це бородавки, конділоми і папіломи. Навіть вони можуть виникати в рідких місцях, це може бути слизові оболонки, шкіра, шкіра дуже ніжна біля шиї або під пахвами, під грудьми у жінок.
Угу.
І це є перші симптоми, на що повинна звернути жінка або дівчина увагу і підійти вже до свого лікаря і проконсультуватися, щоб лікувати.
Угу.
Також можуть бути клінічні прояви на статевих органах, що має дати її жінці поштовх до того, щоб піти до лікаря і проконсультуватися і пролікувати.
У чоловіків такі самі е, симптоми, чи у чоловіків, можливо, якось по-іншому це проявляється?
Вірус папіломи людини у чоловіків також проявляється у вигляді папіломатозних розростань. У чоловіків на статевому члені відбувається на головці і біля каналу сечовипускного.
Угу.
Їм потрібно також звернутися до лікаря, якщо є такі випадки.
Угу. А розкажіть, от людина та от зрозуміла, що, напевно, в неї якісь симптоми є, так? От зараз навіть послухавши вас, зрозуміла, що в неї є якісь симптоми. А до, до яких лікарів? Це до гінекологів, так? Жінки звертаються?
Деколи до гінекологів, інколи жінки звертаються до лікарів-дерматологів.
Угу.
І вже лікар сам скеровує жінку, чи до гінеколога звернутися, чи до дерматолога.
А як відбувається а, діагностування? Тобто, яка процедура? Чи вона болісна, чи безболісна, чи тривала? Які треба здавати, можливо, аналізи, що треба робити, щоб або а, розвіяти, або під, підтвердити, так?
Підтвердити діагноз. Я раджу всім жінкам, дівчатам пройти онкопрофогляд. Раз, два рази на рік вони повинні пройти і перевпевнитись навіть, чи вони здорові, чи в них є якесь захворювання.
Угу.
В першу чергу це огляд на гінекологічному кріслі. Огляд шийки матки відбувається в зеркалах, береться цитологічне дослідження, мазок на цитологію, який допомагає нам виявити чи спростувати певні захворювання і побачити ту картину, яку ми можемо знати. Другим методом це є кольпоскопія, яка проводиться також при лікар-гінеколог проводить її, це дає дуже, збільшує можливість також виявлення патологічного процесу, тому що мікроскоп дає збільшення у тридцять разів, і ми можемо виявити дану патологію.
Угу. Угу.
І, звичайно, є методи виявлення, це полімеразна ланцюгова реакція, але це проводиться у приватних клініках для виявлення вірусу папіломи людини різних типів.
Угу. Угу. Довго потрібно чекати на результат? Чи це миттєвий результат, і потім поговоримо про лікування, власне?
Результати чекаються так, в залежності, які результати здають, чи цитологічний результат.
Угу.
Кольпоскопія зразу лікар скаже, що він бачить на кольпоскопі.
Угу.
Результат полімеразної ланцюгової реакції в клініках від двох до трьох днів.
Угу.
В них результати готові, і пацієнти вже можуть знати, що з ними.
Ну, от до вас щодня приходять пацієнт, пацієнтки, і е, ви, якщо так, наприклад, чи останній рік, чи от які, там, останні півроку, збільшується а, кількість хворих на, цей, на цю хворобу чи ні? Тобто, як протікає це? Що ви можете сказати?
Збільшується кількість, збільшується дуже на вірус папіломи людини, тому що багато людей є недообстежених, потрібно обстежитись і при виявленні пролікуватись.
Угу.
Також з кожним роком іде це збільшення. Які люди пролікували, важливо сказати, що це захворювання, яке повністю вилікувати в крові неможливо. Воно характерно з частими рецидивами і хронічним таким перебігом.
Угу.
Але підлікувати можливо, щоб не було клініки.
Тобто, тобто, якщо вже виявили цю хворобу, то а, людина має змиритися з тим, що вона має все життя його, її лікувати, так? Правильно?
Пролікувати клініку, основні процеси, нормалізація імунітету, підняття за допомогою імуностимулюючих, оскільки вірус папіломи людини є вірусним захворюванням, лікування полягає в противірусних препаратах.
Угу. Угу. Угу.
А якщо не лікувати, от людина, людину нічого не турбує, але в людини чи, чи воно турбує? Ну, тобто, окрім того, що вискакують там на тілі, там, де ви раніше перечислили папіломи і бородавки, і все таке, і людина на це не звертає уваги і ходить з цим собі, до чого це може призвести?
Дивлячись, який це є тип вірусу папіломи людини.
Угу.
Звичайно, це є не настільки косметологічно неприємним, а настільки тим, що цей вірус папіломи людини, він може перероджуватися в онкогінекологічну патологію.
Угу.
Це є досить небезпечним, так як, наприклад, шістнадцятий-вісімнадцятий тип, він призводить до раку шийки матки, і жінки, які знають, що в них є вірус папіломи людини і не лікуються, їм це дуже небезпечно.
Ага, тобто найстрашніше це те, що воно потім переростає.
Онкопатологію, да.
Угу, зрозуміло. А як лікується? От ви сказали, що десь трошечки зачепили про те, що воно в принципі не виліковне, але все-таки як воно лікується? Це а, видаляються, можливо, ці бородавки, папіломи.
Так, так.
Ну, от розкажіть трошечки більше. От жінка прийшла і зрозуміла, пройшли аналізи а, невтішні.
Лікування,
Що далі?
лікування проводиться наступним чином. Лікування комплексне повинно бути і в двох етапах.
Угу.
Це противірусне лікування, препарати противірусні, препарати імуностимулюючі і імунокоригуючі. І також, якщо є сам клінічний прояв цих папілом, чи бородавок, чи кондилом, їх потрібно лікувати в п'ять етапів.
Угу.
Є різні методи лікування. Одним із поширених методів лікування це є кріодеструкція, це метод, який полягає в тому, щоб використовується рідкий азот дуже низьких температур і знешкоджується це вогнище.
Угу.
Наступним методом це може бути термо, наприклад, коагуляція. Суть цього методу полягає в тому, щоб коагулювати це вогнище патологічне, але дуже потрібно акуратно, щоб не зашкодити здоровим тканинам.
Угу.
Наступний метод є хімічна деструкція, дуже зручний метод і використовується навіть в домашніх умовах спеціальними препаратами.
Угу.
Також ще є методи, як лазерна деструкція і радіохірургія. Лазерна деструкція проводиться за допомогою лазера, а радіохірургія з допомогою радіохвильових хвиль, таких високої частоти.
Угу. Ви обираєте лікування за бажанням пацієнта, чи дивлячись, ну, чи відштовхуючись від того, яка там форма запущеності, чи який, наприклад, вид вірусу, яким чином? Чи, чи людина сама?
Лікування, звичайно, підбирається індивідуально, в залежності від віку, чи це вагітна жінка, чи не вагітна, від типу вірусу, і, тобто індивідуально кожне лікування від платоспроможності, якби радіохвильова і лазерне проводиться тільки в приватних клініках.
Угу. Угу. А скажіть, а чоловіки як тоді лікують?
Теж, ну, ці самі способи, так?
Так, так.
Ті самі, що і жінки.
Разом з противірусними імуностимулюючими препаратами.
Угу. Хотіла ще запитати е, про профілактику. Як людині, е, яка, наприклад, живе з цим вірусом, е, можливо, там щось не варто їсти або навпаки варто, е, перебування на сонці, от розкажіть про це все.
Методи профілактики застосовуються наступні. Особливо в даний час дуже використана і великою популярністю користуються вакцини, які застосовуються, це Церварікс і Гардасіл.
Угу.
Вакцини використовуються більш ніж у шістдесяти країнах світу і користуються великою популярністю, але їх можна застосовувати лише дівчаткам, які не живуть статевим життям, тобто до настання статевого життя, тоді є сенс і є доцільність застосування цієї вакцини.
Угу. Угу.
І варто пам'ятати, що це не є лікуванням, тобто якщо була зроблена вакцинація у віці, якщо жінка живе статевим життям, не є лікувальною метою.
Угу. А ще, ну, тобто, так.
З методів профілактики використання презервативів, щоб не захворіти, дотримання гігієнічних правил, норм, порядку.
Угу. Скажіть, а від перебування на сонці їх кількість збільшується чи воно не залежить, так?
Так, обмеження соляріїв жінкам, які люблять перебування на сонці, зменшувати.
Угу.
Звичайно, якщо є оці новоутворення, вони можуть розмножуватися, тому що відбувається в розмноження цих клітин, які змінюють будову самої тканини.
Ну от ми, от я почула про те, що це, від, це захворювання від того, та, що в людини з, імуно, з імунною системою проблеми. Що, ну, що казати тоді про ВІЛ-інфікованих? А ці люди, напевно, всі хворіють, та, на цю недугу, чи ні?
Можливо, і не всі люди.
Так?
Так.
Тому що у них же ж імунодефіцит, і як з цим? Чи є у вас, можливо, такі пацієнти, чи ні? Ну, тобто, що ви можете сказати? Як, як вони лікуються? Тобто,
Вони лікуються в лікаря-інфекціоніста, якщо це ВІЛ-інфіковані люди, і противірусними препаратами в основному.
угу. Так само, тобто, ні, ну, ніякої там якоїсь...
Так. Клінічне знешкодження, тобто це чи кріодеструкція, чи термокоагуляція, тобто їх свій метод підбирають, і з противірусними імуностимулюючими препаратами згідно схеми і протоколів лікування.
Угу. А от ми говорили про наслідки, якщо не лікувати жінкам, то та, це може призвести до раку шийки матки, ну, взагалі до онкозахворювань.
Угу.
А чоловіки?
В чоловіків також це може призвести до новоутворень, до розмноження процесу, прогресування. Тому потрібно вогнище вилучати і лікувати.
Угу. Е, так, ну от в групі ризику ми вже з вами перерахували, так? Це ті, хто живуть статевим життям, а можливо, я ще щось упустила, так? Можливо, ви ще хочете мені щось, ну, нам щось розказати, можливо?
В групі ризику молодь, та, яка веде такий безпорядний спосіб життя, часта зміна статевих партнерів, потрібно використовувати презервативи, дотримання всіх правил використання оральних контрацептивів, які деколи безпосередньо вони в безпорядковому вигляді приймають, і лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом, лікування інфекцій і захворювань, які, грипу, грипозних захворювань, які, тобто ті захворювання, які дуже знижують, понижують імунітет і сприяє більшому процесу захворіти на вірус папілому людини.
Угу. А скажіть, жінки, які дізналися про те, що у них є такий вірус, як, ну, от, можливо, прослідкувати за вашими пацієнтками, як у них, як вони налаштовані на те, от вони лікують чи вони ігнорують в більшості цю, цю проблему? Ну, бо це ж нічого не болить, так, власне. Ну, якби нічого особливо не турбує, ну, от є цей вірус, і ж, і, і, і є він. І, і наскільки от вони ігнорують цю хворобу, за вашими спостереженнями?
Угу.
І як, скільки часу приблизно проходить від того моменту, от, е, скільки цей вірус може спати е, до того моменту, як він проявиться в онкозахворювання?
Жінок дуже багато приходить із клінічними проявами.
Угу.
Жінка, вона сама гарна, хоче бути гарною, і їй не подобається, що в неї якісь там виростання є або біля шиї, під грудьми, чи тим більше на статевих органах.
Угу.
І тому вони, жінки, дуже зацікавлені в тому, щоб пролікуватися і не було цього процесу.
Угу.
Перш за все, і варто сказати, що жінки звертаються до лікаря вже коли, деколи, коли вже серйозні наслідки, коли процес тривалий і довготривалий процес, і лікування забирає багато часу.
Угу. Угу.
І жінки лікуються противірусними препаратами, а клініка знімається вже чи кріодеструкція, чи лазеротерапія.
Угу. І скільки проходить часу, можливо, чи це в кожного по-різному?
До онкопроцесу може пройти декілька, може пройти і декілька років, і сім років, може бути і десять.
Угу.
Хоча зараз в останні роки дуже зменшився цей період.
Угу. Мені от підказують, що до нас дзвонили телеглядачі, але зірвався дзвіночок і запитували, наскільки а, тривале і дороговартісне є лікування.
Наскільки це дорого чи не, чи, чи не, чи не дорого, і наскільки тривале це лікування?
Взагалі всі препарати противірусні, імуностимулюючі, вони є дороговартісними препаратами.
Угу.
А лікування підбирається індивідуально, дивлячись від типу вірусу, чи це бородавки, чи кондиломи, чи папіломи, чи це тільки при обстеженні на, в лабораторному обстеженні є вірус, немає клінічних проявів.
Угу. Угу. І наскільки воно тривале? Це займає тиждень, місяць, півроку?
Тривале лікування, досить тривале лікування. Відбувається лікування місяць, через місяць повторюється знову лікування і наступне, щоб не було елімінації вірусу, через шість місяців.
Угу.
Що стосується вакцини, оцієї Гардазілу, я розказувала з неї, що і застосовують її з профілактичною метою, до речі, не лікувальною, тільки профілактичною, або Церварікс.
Угу. Угу. Так.
Ще її використовують, наприклад, в колоз. Вона, до речі, немає в нас можливості її застосовувати за бюджетний кошт. Жінки самі купляють цю вакцину, да, для своїх дівчаток, які не живуть ще статевим життям.
Угу.
І, наприклад, вколять вони тепер через місяць і наступний раз через шість місяців.
Угу. І е, от поки, поки спілкувалися, забула, що хотіла спитати. Тобто, що стосується дорослих, місяць ми лікуємося, місяць відпочиваємо, потім знову місяць лікуємося, а потім через півроку, так? А оцей весь час, поки йде лікування, є якісь застереження, є якісь а, поради лікаря щодо там не можна жити статевим життям, не можна там знаходитись десь, я не знаю, в якихось там соляріях, знову ж таки, не можна їсти те-то, те-то. Є якісь застереження?
Ну, звичайно, на період лікування, звичайно, є застереження, особливо що стосується, якщо жінка живе статевим життям і потрібно обмежуватися або використання презервативів, якщо в неї один статевий партнер з ним, а якщо відбувається зміна, вже інший, то тим більше, щоб не заразити нового статевого партнера.
От в пері... на період лікування я маю на увазі. Угу. Угу.
Це є застереження і зменшити, звичайно, зменшити використання солярію, сонця.
Угу. А діти, як вони лікуються? Тому що, ну, зрозуміло, жінки, чоловіки, зрозуміло. Як лікуються діти і що потім дітям? От, яка профілактика у дітей? І чи у дітей це виліковно, чи теж не виліковно?
Діти. У дітей найбільшим частим проявом вірусу папіломи людини є бородавки, тому їх тільки косметологічно знімають.
Угу.
Ну, от найчастіше це кріодеструкція проводиться.
Угу. Угу.
В дітей не знешкоджується клінічний прояв і призначають на нетривалий період противірусні препарати.
Угу. Але у діток воно виліковується чи ні?
В дітей дуже часто повністю вилікувати, вбити вірус в крові неможливо.
Угу.
Можна зняти клінічну цю картину, таку симптоматику. У дітей часто, тому що дітки дуже часто хворіють різними гострими респіраторними вірусними захворюваннями, у них падає імунітет, і їм потрібно тримати імунітет на певному рівні препаратами.
Угу. Угу. Ну, е, Ірина Русланівна, зараз хотіла б, щоб ви от буквально підвели риску нашої розмови і звернулися до глядачів е, з такими основними тезами, що робити, аби не захворіти, як часто потрібно ходити до лікаря, перевірятися для того, аби уберегти себе, так, від ускладнень, від наслідків хвороби, якщо вона вже є. Тобто, ну, хвилину маєте, хвилину, тридцять секунд, скільки вже.
Шановні телеглядачі, для того, щоб не захворіти, потрібно обмежуватися в, в неправильному дотриманні правил, не використов... тобто стресових ситуацій повинно бути менше, менше цих неправильних зловживання шкідливими звичками, алкоголь, тютюн, і відвідувати свого лікаря-гінеколога, дорогі жінки і дівчата, раз, два рази на рік для, з метою онкопрофогляду. І контакти, зменшувати дію цих контактів з вірусами папіломи людини, якщо ви знаєте, що вже це було і раніше. Бажаю всім здоров'я, щоб ви були всі здорові, не хворіли.
Я вам дякую. Дякую за те, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Дякую, що стільки багато цікавого нам розповіли. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми говорили сьогодні про вірус папіломи людини. Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.